Разом з ромською громадою в Ужгороді відзначили Міжнародний день ромів. Це важлива подія для краю, знаменує та підкреслює мультинаціональність і мультикультурність Сріблої землі.
Саме сьогодні роми мають можливість наголошувати про своє життя і все, що відбувається в ромському суспільстві. Ми сьогодні постійно повинні наголошувати, що роми – це суспільство, яке не має своєї держави, своєї країни, але роми, які зберігають свою культуру, традиції, унікальну мову, роми, які все ж таки по сьогоднішній день йдуть по всім тим інтеграційним процесам, які мають можливість. І тому я наголошую, що з 1971 році розпочався оцей ромський рух, який був започаткований ще в передмісті Лондона. І для нас дуже важливо тут, на Україні, так як ми є громадяни України, ромської народності, займатися цим процесом.
У Закарпатській ОВА урочисто відкрили благодійну виставку робіт Мукачівської школи «Ром-Арт». На експозиції представили 30 яскравих полотен, на яких зображені роми у традиційному вбранні, сцени їхнього побуту та життя, а також мальовничі пейзажі нашого краю. Частину коштів з продажу робіт передадуть на потреби ЗСУ.
Мета нашої виставки сьогоднішній день благодійна, на Міжнародний ромський день, благодійна. Роботи всі продаються на потреби ЗСУ. Стиль у мене масло на холсті, різні техніка, мастихіном, лісіровка. Моїх учнів, як бачите, ще перший етапний сьомий рік. Я заснував художню школу в Мукачеві уже сьомий рік. Це єдине на Закарпатті ромська художня школа.
Більше 100 тисяч ромів сьогодні проживає на Закарпатті. Представників ромської громади краю привітав голова Закарпатської ОВА Віктор Микита. Він підкреслив, що для нашого регіону надзвичайно важливо всебічно підтримувати та розвивати всі національні спільноти.
Закарпаття ніколи не буде тим Закарпаттям, якщо воно буде без ромів. Дуже важливо мені, як представнику регіональної влади, виділяти час підтримувати ромів сьогодні, і я стараюся і завжди є в комунікації. Хотів би відзначити, що роми є у всіх верствах населення області, вони є представлені в органах місцевого самоврядування, роми є в Збройних силах України і борються за нашу перемогу, героїчно борються. І за це їм велика дяка і шана. Ромська колоритна культура, вона є прекрасна. Це той позитив, який роми додають нашій спільноті.
За сотні років ви не загубили свою самобутність. Ви зберегли свою культуру, ви зберегли свою мову, ви зберегли свої традиції.
Ви за сотні років по всьому світу ви не розтворилися в інших народах, в інших культурах. Ви зберегли себе. І сьогодні, і кожного року ви голосно заявляєте про себе.
Мета цього урочистого дня – самоідентифікація ромської етнічної групи як єдиного народу, привернення уваги, подолання дискримінації, утисків та відчуження. Роми хочуть бути рівномірними в соціумі тієї країни, громадянами якої вони є від народження, зберігаючи при цьому свою культуру та самоідентичність.
Та це дуже важливо зберегти ромський одяг, бо це і говорить, це є самим сильним фактором, то, що ромська нація живе і яка жила багато років і століттями, можна це говорити сміло, що ромська традиція, вона живе століттями. І ми це не хочемо втрачати. Іменно наш край, Виноградівський, ми живемо традиційно, і наші жінки живуть у традиційних одеждах.
Під час урочистостей керівництво Закарпатської області й Департаменту стратегічних комунікацій національностей та релігій ОВА нагородило лідерів та активістів ромської спільноти.